Рішення Ради національної безпеки та оборони щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережі інтернет. І таке рішення, власне, підписане президентом, ось що воно передбачає, зокрема. Так, скажімо, Кабінет міністрів протягом місяця має розробити порядок обмеження всіх форм реклами азартних ігор, зокрема з використанням електронних комунікацій, символіки Збройних сил України та інших військових формувань, заборонити реєстрацію організатором азартних ігор казино в мережі інтернет кількох акаунтів для одного гравця, а також визначення максимального часу безперервної участі в азартній грі. Кабмін також зобов'язаний зобов'язати організаторів азартних ігор в мережі інтернет встановлювати перед початком гри ліміт витрат гравця на гру впродовж певного часу, це 2 дня, власне, тижня або ж місяця, з можливістю зміни такого ліміту не частіше одного разу на рік. Те, що також зобов'язаний Кабмін от протягом найближчого часу запровадити державну систему онлайн-моніторингу відповідно до вимог постанови Кабміну України, провести також національну інформаційно-роз'яснювальну кампанію щодо небезпеки азартних ігор. Ну і, звісно, що прийняти за допомогою Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, рішень, власне, про блокування нелегальних вебсайтів, на яких надається доступ до азартних ігор. Ну, от при цьому Національний банк України, він має забезпечити у двотижневий термін заборону прийому в якості застави товарів подвійного призначення, а протягом 2 місяців розробити рекомендації для банків щодо блокування кредитних коштів для азартних ігор. При цьому, аби блокувати нелегальні онлайн-казино, Міністерство цифрової трансформації, до прикладу, цьому відомству рекомендують провести відповідну роботу з Apple та Google. Ну і я нагадаю взагалі, що почалася ця історія з приводу азартних ігор наприкінці березня 2024 року. Військовослужбовець Павло Петриченко надав широкого розголосу цій проблемі, зокрема проблемі гральної залежності серед військовослужбовців. І, зокрема, він подав петицію на ім'я Володимира Зеленського і закликав заборонити азартні ігри для військовослужбовців і доступ до онлайн-казино на час дії воєнного стану. Петиція досить швидко набрала необхідну кількість підписів, і глава держави одразу ж її прокоментував. Він надав розпорядження відповідним органам провести певні перевірки, зокрема спецслужбам, Раді національної безпеки та оборони, і підготувати певну аналітику щодо цього питання.
Це те, що, власне, та ініціатива, яка відбулася. Ну і зараз вже бачимо певні рішення по цьому питанню. Ми обговорювали раніше в нашому ефірі ось цю ініціативу Павла Петриченка. На жаль, Павло Петриченко загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Сталося це 15 квітня, і про це повідомила, власне, раніше його сестра Марина Петриченко у соцмережі X. Ну і бачимо, що зараз маємо рішення, проте, на жаль, активіст, автор петиції не побачив цього рішення. Наші військовослужбовці, тим не менше, зараз мають шанс на те, аби все ж таки позбутися цієї ігрової залежності шляхом тих рішень, які ухвалює, зокрема, і президент України, і наша влада, і взагалі маємо оцей певний шлях, на який ми стали щодо заборони азартних ігор, онлайн-казино, зокрема нелегальних азартних ігор. Говорили багато, насправді, про те, що ці, власне, онлайн-казино, що вони дійсно дають великі прибутки, зокрема, великі податки платять до державних структур. Проте ці податки, вони обчислюються мільйонами гривень, це направду так. Проте це ті кошти, це десята частина тих коштів, які витрачають наші військовослужбовці. Зокрема, про це говорив в нашому ефірі, я нагадаю, Ярослав Железняк, коли коментував цю ситуацію, коли говорив про важливість і необхідність ухвалення рішень і обмеження доступу військовослужбовців до саме онлайн-ігор.